І так, будемо сьогодні переробляти цю панельку. Будемо робити з червоного підсвітку білу. Спочатку треба її розібрати, потім добратися до тих лампочок і будемо дивитись, паяти. І так, ми викручуємо тут болтики. Потім треба тут в цьому відщепити цей роз'єм і його роз'єднати. І так, у нас відійшла верхня ця частина, ми її відкладаємо. Зараз треба нам зняти саму плату. Ми беремо і тут зараз від'єднуємо і виймаємо плату. І так, зняли. Зараз ми будемо знімати оці шкали, оці стрілки, шкали. Тут все розберемо, обережно їх піднімаємо, подивимося, де в них мертва та точка. Тут, тут. І будемо працювати далі. І так, зняли ми цю штуку. І тепер нам треба добратися до цього шлейфа. Ось цього. І треба зняти цей сервопривод. Тут два болтика. Цю шестеренку знімаємо, і воно легко виймається. Одну я вже витягнув. Під мікроскоп, під цим, будемо впаювати. Впаюємо тут таким зрізаним кутком, як видно. Якщо видно, зараз попробуємо показати. Чи тут краще? Ну, як будете купувати, тут один куток зрізаний буде, це значить мінус. І впаємо так само, як там, бо там вони в різних положеннях стоять. Отак, спаяв. Тільки в мене так вийшло не дуже, бо я маленький такий перший раз паяю. Але поставив на місце. Оці пластики, якими він кріпиться, я просто два верхні і нижні запаяв, як тут, так і тут. І стрілочки пофарбував червоне. Зверху дав лаку червоного, а по бокам дав <coughs> фломастером. І побачимо, може щось дасть. І стрілочки помалював. І тепер збираємо. Тут я зібрав, під'єднав. Це все просто на ось ці защолки воно збирається, так само як виймати їх треба відвести, і вона виймається. В загальному можна ще поміняти під оцими сервоприводами, як оця плата знята, там є сервоприводи, тут два і тут два. Теж лампочки, діоди замінити на червоні. Вони там такі в два рази менші від цих.
І будуть стрілки червоним світитись. Але я вже не захотів, бо там треба випаювати їх також і відкручувати. Так що їдемо далі, збираємо.
А тепер так виглядає воно і після переробки. Як ви пам'ятаєте або знаєте в себе, як воно виглядає червоне. Трошечки так рока 90-ті. А це вже як ми перепаяємо ці діоди, воно так виглядає. Оце на максимальне світло, яскравість, а це виходить мінімальне. Я думаю, що десь отак приблизно воно буде класно. Так, я тут ще шкали помалював. Отут на жовте. І так само тут на тахометр жовта така полосочка має з'являтися. І отак воно виглядає. Робота не дуже важка, але кропітлива і потрібно трошечки посидіти. Так що все вдалося і дуже гарно виглядає. Ще одне, можна переробити цей екранчик, тільки його треба зняти, як у вас все розібрано, і там теж перепаяти на білий колір діоди, воно буде таким голубеньким світитись, але я вирішив поставити червоне. Далі.